Розумієте, я приїхала до Галі, стою під дверима, мені ніхто не відкриває, ще й трубку не бере. Припухла, взагалі припухла. Я тут з кавою до них, по-серйозному намарафетилася, напахнилася. О!
Хочемо вас радо вітати. Добрий день.
Що, заціняй?
Слава Ісусу Христу, я вже зацінила в сторісі, та ти мої. А яку ти шляпу курву брала одну шкарпетку таку одну? Таку, ти що, вже здуріла?
То мене, то мені Серсачі, стиліст мені так сказав.
Та який стиліст, ти як вантелепа виглядаєш, чуєш ти стилістка?
Галя, не завидуй, я дуже модна.
Та ти що, не нормальна?
Зато я ходжу, на мене люди дивляться.
Ти що, тобі мало уваги? Тобі мало уваги?
Галя, то по-модному, у мене є свій стиліст на каву.
Ходи, ти дам шкарпетки.
Не треба мені шкарпетки, не треба мені шкарпетки, в мене є.
Дякую, я тобі зараз дам нові шкарпетки. Ходи. Ти що?
Добре, я стою мерзну.
Я в шоці, Віталій.
Багато там іде.
Віталік, та ти в шоці, подивися, що воно вділо. Подивися на її шкарпетки.
Що по весняному?
Та я колись гляну, та два різні шкарпетки білі.
Та то по-модному, то ти не шариш нічого. О.
То зараз так модно.
А його шлях трафить.
Віталік більше моді
То зараз поїдемо,
Йде їй.
розуміється, чим ти.
собі теж такі купимо.
Ну, Віталік більше моді розуміється, чим ти, поняла?
Йде їй. Іди їй дай там білі мої шкарпетки або чорні, най, най що вона каже, то так файно, я йду, всі на мене роззираються.
Не хочу, мені білі не пасують.
Я кажу, що уваги хочеш чи що? Та ти увагою ніколи не була обділена.
Все, не, не звезди. Давай, гости мене чимось.
Що, що?
Гости мене чимось.
Зараз я тебе нагощу.
У нас вдома нема що їсти, я приїхала до тебе.
Так, ну давай, я, я маю. Куди?
Що, горішки?
Ні, я тобі їсти дам.
А що?
А що ти мені двері відкрила? Мене прийдуть, вкрадуть.
Хто так круте Віталік тут?
Та що ж Віталька?
Тапки дай, я так не можу на, на босі ноги. Дитин, дитинко моя.
Тапки є. Знизу береш собі.
Видавай.
Очка сі.
Мені найкраще видай.
А тобі не знаєш.
Газдиня, газдиня.
То добре, виключай, бо в мене в шафі безпорядок.
Я зараз загляну.
Я ще Віталікові казала, каже, я короля подивиться, каже, нам не приб'є. А він каже, ти що, ревізор їде, чи що?
Ну. Люди добрі, що то насипом у тебе?
<laughs> Бо в мене дуже...
О, я зараз доберусь до твоїх шаф.
Свята!